Я сказав дружині, що вважаю її непривабливою після операції. Моя дружина недавно зробила пластичну операцію. Ми обговорювали це, і я був проти. Це не було моїм рішенням, і в кінцевому результаті я не мав права голосу. Тепер вона виглядає дивно. Вона зробила ліпосакцію обличчя, збільшила губи, підтягнула шию та інші процедури, які я толком не розумію. Тепер вона викликає у мене відчуття незвичності, і це мене лякає. Вона вже повністю пройшла реабілітацію і відновилась після операції, і хоче, щоб ми повернулись до нормального життя. Наприклад, щоб я ініціював інтимні стосунки. Я пробував, але не так часто, як раніше. Коли я це роблю, я намагаюся, щоб світло було приглушеним або зовсім вимкненим. Минуло кілька місяців, і мені якось важко дивитись на неї. Очевидно, вона це помітила. Вона наполягала, щоб я пояснив, що відбувається. Я намагався казати, що просто втомлений від роботи, або що виснажений, будь-що, лише неправду. Вона розплакалась і запитала, чи у мене є роман. Я сказав, що ні. Вона попросила подивитись мій телефон. Я розблокував його і передав їй. Я не хвилювався, що вона там щось знайде, бо нічого там не було. Вона годину переглядала мій телефон і нічого не знайшла. Вона попросила пояснити, чому я змінився. Жодне моє пояснення їй не підходило. Вона продовжувала допитувати мене, і я нарешті сказав їй правду. Я не був різким або жорстоко чесним, просто сказав, що її нове обличчя мені не здається привабливим і що це мене відштовхує. Вона розплакалась і сказала, що їй потрібен час наодинці. Вона поїхала до своєї сестри. Тепер мене обзивають усіма можливими словами після того, що сталося. Її сестра сказала, що я покидьок, що образив дружину. Її подруги вважають, що я негідник. Я намагався нічого не казати. Я не можу змусити себе вважати її привабливою. Я все ще люблю її, але її обличчя тепер просто дивне. Вона виглядає як синя інопланетянка з фільму «П'ятий елемент». Але все кардинально змінилось після того, як вона повернулась додому, і я дізнався про справжню причину кардинальних змін у її зовнішності.